Як сказано в гімні британському, англійському гімні: «Британія, сини твої ніколи не будуть рабами». Ну, ми кажемо теж по-своєму: «Ще не вмерла Україна». Потім років 15 назад кинулися, перейменували: «Ще не вмерла України ні слава, ні воля». Ну, знаєте, виникає питання зразу, що, а що, сказали, що вмерла, а виявляється, що ще не вмерла. Ну, це таке, знаєте, моє особисте почуття до цього, тому що воно присутнє, мені здається, як роздуми над тим, як сумніви. Ну, таке. При всьому при тому, за цей гімн багато померло, багато загинуло мученицькою смерті, тому особливо не будемо до нього вдаватися зараз, <clears throat> а повернемося до наших учасників, героїв. Я зразу скажу, що у галереї присутні не тільки герої, а й злодії.